Одного сонячного дня на пательні зустрілися два веселі яйця. Вони були збиті до пухкості, приправлені сіллю, перчиком та зеленими нотками цибулі з додаванням тертого сиру і радісно розлилися на теплій поверхні. Несподівано до них приєдналася вона, пані моцарелла, ніжна, білосніжна і дуже вередлива. Її поклали рівнесенько, як у королівському замку. Яйця радо простягнули до неї свої ніжні обійми. Але моцарелла була не з тих, хто здається швидко. Ледь яйця намагалися її загорнути, вона хитро утікала убік, посміхаючись. Ану, спіймайте мене. <laughs> Пательня перетворилася на справжній танцювальний майданчик. Яйця ковзали, тягнулися, обіймали її з усіх боків, а моцарелла легенько вислизала, лишаючи за собою смачний сирний слід. Зрештою, після запеклого танцю яйцям вдалося. Вони ніжно обгорнули непосидючу гостю і закрили кришку і дали їй ніжно прогрітися. І ось на світ з'явилася тепла, ароматна страва – танго яєць і моцарелли, яку подали із червоними, як щічки від танцю, помідорами черрі. А моцарелла нарешті зітхнула. Ох, як же добре інколи дати себе спіймати. Смачного!
Мм, як ніжно.